двадцять першого листопада Православна Церква відзначає свято Собор Святого Архістратига Божого Михаїла та інших небесних сил безтілесних. Святкування Собору Архістратига Божого Михаїла та інших небесних сил безтілесних встановлене на початку четвертого століття на Помісному Лаодикійському соборі. Це свято було затверджено саме в листопаді. У давнину рік починався в березні, тому листопад був дев'ятим місяцем року, відповідаючи числу дев'яти ангельських чинів. Восьмий день листопада нагадує про те, що майбутній собор усіх сил небесних відбудеться в день страшного суду Божого, який називають у церкві днем восьмим. Чини ангельські поділяються на три ієрархії – вищу, середню і нижчу. У кожній з них по три чини. Над усіма дев'ятьма чинами поставлений Господом архістратиг Михаїл, який скинув з неба гордого Деницю з іншими занепалими духами. Величаємо вас, архангели і ангели, і всі воїнства, херувими і серафими, що славлять Господа.